Заповнити таблицю. Дано значення змінної b і знайти значення виразу 2b мінус 5 поділено на 4. Підставимо замість b мінус 2. 2 помножити на мінус 2, відняти 5, а в знаменнику 4. 2 помножити на мінус 2. Добуток чисел з протилежними знаками є від'ємне число. Мінус 4 відняти 5 і поділити на 4. Від мінус 4 відняти 5 означає до мінус 4 додати мінус 5, протилежне число. Мінус 4 та мінус 5 – це мінус 9. І ділимо на 4. 9 ділимо на 4, маємо 2,1 четверту. 1 четверта – це 25 сотих, тобто 2 цілих мінус не губимо, 2,25. Так, підставляємо замість b 0. Одержуємо 2 помножити на 0, відняти 5, поділити на 4. 2 на 0 – 0, 0 мінус 5 на 4. Це буде мінус 5 четвертих. Поділимо чисельник на знаменник мінус 1,1 четверта. Ще раз 1 четверта – це 25 сотих. Мінус 1,25. Підставимо 0,5. 2 помножити на 0,5, відняти 5, поділити на 4. 2 на 0,5 – 1, мінус 5 поділити на 4. 1 відняти 5 – це означає до одиниці додати мінус 5. Різні знаки, знак більшого, і від більшого модуля ставимо, віднімаємо менший. Буде мінус 4 поділити на 4 мінус 1. Підставляємо одиничку. 2 помножити на 1, відняти 5 і поділити на 4. 2 множимо на 1, перша дія множення 2, мінус 5 поділити на 4. Від двійки відняти 5, це означає до двійки додати мінус 5. Це буде мінус 3, 4 в знаменнику. Це мінус 0,75. 3 четвертих – це 75 сотих. Так, замість b підставляємо тепер 3. 2 помножити на 3, відняти 5, поділити на 4. 2 помножити на 3 маємо 6, мінус 5.
На 4. 6 відняти 5 – одиничка. 1 четверта – це 0,25. Так, і 2 помножити на 3,5, відняти 5 та поділити на 4. 2 помножити на 3,5 – це 7. 7 мінус 5 поділити на 4. 7 відняти 5 – це 2. 2 четвертих скоротний дріб, 1 друга, а 1 друга – це 0,5. Заповнюємо табличку. Мінус 2,25, мінус 1,25, мінус 1, мінус 0,75, 0,25 та 0,5.